Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про особисту гігієну. Метою нашого заняття дізнатися про правила догляду за тілом і поглибити ці знання. Особиста гігієна – це правила гігієни, яких рекомендується дотримуватися у повсякденному житті. В її частину сходить, входить догляд за шкірою, догляд за волоссям, догляд за порожниною рота, гігієна одягу, гігієна взуття і гігієна помешкання. І так, почнемо з гігієни, особистої гігієни, догляду за шкірою та волоссям. Тут у нас на картинці представлена будова шкіри, і, як ми бачимо, шкіра складається з трьох шарів – епідерміс, дерма і підшкірний жир. Епідерміс – це та зовнішня частина, яку ми з вами можемо побачити, вона захищає нас від зовнішніх пошкоджень. У дермі розташовані всі основні частини шкіри, це у нас волосяний фолікул, сальна залоза і потові залози. Нижче розташований підшкірний жир, в ньому розташовані кровоносні судини. Як ми бачимо, через ці всі частини шкіри у нас виводиться сальний жир, сало, так, росте волосся, кровоносні судини розташовані поряд із фолікулом, так, і потовими залозами. Потові залози виводять у нас всі рештки води назовні, охолоджуючи нашу шкіру. Тобто всі наші проблеми, моменти, які можуть виникнути зі шкірою, всі криються у будові шкіри. Які ж можуть бути проблеми зі шкірою? Як ми знаємо, що у підлітковому віці у нас посилюється виділення поту, виділення сальних залоз, так, ріст волосся може бути нестабільний і так далі. Такі проблеми, які потім викриваються у прищах, комедонах, неправильному росту волосся. Волосся може бути тьмяне, сухе, шкіра може бути комбінована або жирна. І для того, щоб уникнути всіх цих проблем, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни. А це у нас щодня приймати душ, намилюватися, витирати після миття згори донизу себе, тобто спочатку витирається обличчя, потім руки, потім тулуб і в самому кінці ноги. Деякі люди нехтують цими правилами, починають витирати спочатку ноги, потім вже тіло, потім обличчя, і тоді бактерії з тіла переносяться до обличчя, це різні частини тіла, і починають розмножуватися, і це не є правильним. Ноги у нас це ноги, руки – це руки, в них бактерій може бути більше, ніж на обличчі, обличчя більш чутливе, до всіляких подразників, механічних в тому числі, і через це можуть бути проблеми. Так само люди звикли, що може бути один рушник для всього тіла і не потрібно розділяти, але правилами особистої гігієни зазначено, що краще мати рушник окремо для рук і окремо для тіла, тому що руки ми миємо як мінімум три-чотири рази на день, це перед їжею, а краще мити ще частіше. Зараз ми дійдемо до догляду за шкірою рук. І через це тіло і руки, руки миються частіше, бактерій там більше, забруднень більше, бруду, пилу, ніж на всьому тілі. Тому краще мати окремі рушники для рук і для всього тіла. Засоби, предмети догляду, які нам потребуються для догляду за тілом. Це у нас мило, гель для душу, мочалка і піна для ванни, можливо, шампунь, тобто, щоб мити тіло, волосся і витиратися. Далі, догляд за шкірою рук. Руки потрібно мити регулярно, не тільки перед тим, перед тим, як їсти, але й приходячи додому з вулиці, тому що ми несемо на собі весь бруд зовнішнього нашого середовища. Це у нас пил, інфекції, які цепляються до, цепляються до рук, то потрібно їх не нести у дім, а змивати, приходячи у дом чи з загально, е, загальних місць. І щоб захистити руки під час миття посуду, прання, прибирання помешкання, слід надягати гумові рукавички і потім помити руки з милом, тобто змити всі хімічні засоби і намастити кремом для рук. Догляд за обличчям. Я вже казала, що щоб доглянути за обличчям, краще виділити для нього окремий рушник, але окрім цього ще потрібно знати декілька правил. Щоб уникнути появи чорних цяток, прищів, жирного блиску, слід очищати шкіру обличчя щодня, зранку та ввечері, тобто вмиватися мильним засобом, ні в якому разі не перебільшуючи зі спиртами та агресивними ем, засобами для догляду за обличчям, тільки з поради косметолога. Намагатися якомога менше доторкатися до обличчя руками протягом дня, тому що, як я вже казала, на руках у нас дуже багато пилу, інфекцій, і якщо ми несемо їх до обличчя, у обличчя такий зменшений, можна так сказати, імунітет, воно більш чутливо, і тоді маємо проблеми. Якщо виникають ці проблеми, то косметичні процедури лікування проводить лікар-косметолог. Догляд за ротовою порожниною. Ми знаємо рекомендації стоматологів, що зуби потрібно чистити зранку і ввечері, Але є спеціальний алгоритм. Перед чищенням зубів потрібно помити щітку теплою водою, щоб не було контрасту між холодною водою або теплою порожниною роту і холодною водою. Тобто це потрібно бути кімнатна температура. І полоскати рот потрібно так само водою кімнатної температури. На щетинки зубної щітки нанести трохи пасти. Не думайте, що чим більше нанести пасти, тим рот буде чистіше. Чим правильніше ви виконаєте всі дії, тим ротова порожнина буде чистіше. Які дії? Є спеціальна техніка очищення зубів. Тобто спочатку очищуються поверхні зубів, потім жува... внутрішні поверхні жувальних зубів, потім внутрішні поверхні передніх зубів. Обертаючими рухами від ясен очищаються зуби і короткими рухами від ясен напівобертом ми очищаємо зуби. І жувальні поверхні зубів спочатку вздовж зубного ряду, а потім поперек зубного ряду. Ще для догляду за порожниною роту існують у нас спеціальні лосьйони-ополіскувачі для полоскання зубів, щоб бактерії не розмножувалися, і рекомендують стоматологи використовувати зубну нитку після прийому їжі, щоб їжа не застрягала між зубів, щоб не розвивалися бактерії, які руйнують потім зуб і з'являється карієс. Далі, догляд за одягом. Особиста гігієна стосується і одягу. Ми знаємо, що щодня потрібно одягати чисту білизну та шкарпетки. Верхній одяг не так часто змінюється, потребує він тільки сухого очищення і делікатного прання, змінюємо ми його по сезону. Шкільна форма, якщо у нас є, вона переодягається, ви після школи переодягаєтесь у домашній одяг, а форму вішаєте на плечика, тобто вдома її не носите. Якщо вона забруднена, звісно, її потрібно прати. І спортивна форма так само потребує частого прання, тому що ми в ній займаємося спортом, це потові залози, які піт залишається на спортивній формі, тому ми прати її потрібно якомога частіше, краще після кожного заняття спортом. Ну і давайте підб'ємо підсумки, які у нас є загальні правила особистої гігієни. Це мити тіло один-два рази на тиждень, тобто приймати душ або ванну, щодня мити обличчя, руки, ноги, шию і пахові западини. Умиватися милом два-три рази на тиждень, чергуючи умивання то гарячою, то холодною водою, ну, це щоб закалити обличчя. Мити руки з милом перед їжею після прогулянки, після відвідування туалету обов'язково потрібно мити руки. Добре витирати шкіру після миття рушником, не залишаючи вологі часточки. Підстригати нігті потрібно один раз на тиждень або по мірі необхідності, у кого як вони відростають, щоб не забивалося під нігті у нас бруд, весь наш, щоб ми його потім не їли разом із печивом або пиріжками, або супом. Стежити за довжиною і укладанням волосся, тобто, якщо волосся відростає, потрібно підстригати. Це стосується, до речі, всі ці правила не тільки дівчаток, а ще й хлопчиків. Хлопчики так само потрібно Слідити за обличчям своїм, вмиватися, підстригати нігті і за волоссям так само слідити за чистотою волосся. І потрібно вміти надавати першу медичну допомогу при ушкодженнях шкіри. Тобто, коли ми царапаємося, дряпаємося, збиваємо колінки, ми знаємо, що потрібно протерти шкіру антисептичним засобом, хоча б водою змити, так? І потім обробити вже антисептиком, щоб не потрапила туди інфекція. І правила особистої гігієни школяра на додаток вам дам. Потрібно вмиватися вранці і ввечері, чистити зуби не менше трьох хвилин, і ваша зубна щітка не може бути занадто м'якою і жорсткою, тобто вона повинна бути середньої жорсткості, щоб ви не пошкодили зубну емаль. Завжди потрібно мити руки перед їжею, після прогулянок і після туалету. Майте завжди чисту носову хустку або одноразові серветки. Для їжі потрібно користуватися тільки своїм посудом, не потрібно брати у одноліток бутилочку з водою, тарілки, ложки, чашки, тільки особиста посуда. Для питної води використовуватися одноразовий посуд або індивідуальний посуд, свій власний, тобто та сама бутилочка. Стежити за чистотою свого одягу, взуття, не ходити в одному і тому ж взутті по вулиці, в школі і вдома, тобто потрібно мати різне взуття, щоб ми не переносили всі ці бактерії, інфекції та пил з вулиці в дом, зі школи вдома і тому подібне. Дома носиться домашнє взуття, а в школі шкільне. І потрібно підтримувати порядок в класі, чистоту в класі, витирати пил і тому подібне. Так само і за домом потрібно слідкувати. Ми проводимо вологе прибирання, збиваємо пил, пилисосимо або замітаємо так, щоб пил не накопичувався у нас на поверхні, щоб ми не дихали цим всім пилом, не забивали свої легені. І важливо, до гігієни входить так само режим дня, тобто його збивати не потрібно. Ну і на цьому все. Ці правила не дуже важкі, але бережуть вашу, ваше здоров'я. Бережіть себе.